Музика у давньогрецької трагедії. Трагедія виникла в Давній Греції у кінці IV – початку V століття до нашої ери на основі щедрої плідної народної творчості у вигляді культових обрядів, мімічних ігор тощо. Саме слово «трагедія» походить від грецьких слів «тагос» – цап і «оде» – пісня. Таким чином, трагедія – це пісня цапів або пісня про цапів. Як нам відомо, одне із найулюбленіших реквіємів святів було про бога Діоніса, покровителя виноробів. Під час урочистої частини хлібороби хором співали пісні у образі якоїсь худоби. Зачастіш козячі шкіри вони одягали з хвостами, рогами, щоб вони були схожі на допоміжників Діоніса, а точніше козоподібних істот, що прославляли подвиги свого бога. Антична трагедія спочатку була мандрами, створені за Пістратета, а першу трагедію поставив Тепіс у Афінах 534 року до нашої ери під час свят Діонісії. Спершу вистави показували на площі, згодом здобували постійний театр на схилі Акрополя. Трагедії писали на основі міфів, у них порушували питання влади, законів, повідних людей. Герої часто гинули, але не здавалися, що вселяло віру і силу. Музика у давньогрецькій трагедії мала синкретичний характер. Синкретизм – це єдиність різних видів мистецтва у межах одного культурного явища. Для греків музика не існувала відокремлено від поезії, танцю, театру чи ритуалу. Писали на основі міфів. У них порушували питання влади, законів, поведінки людини. Герой часто гинув, але не здавався, що вселяла віру і силу у людину. Глядачі, а точніше емоції, які у них викликали, були бажання, захоплення наслідування героїв, щоб стати таким же. Трагедії виконувалися у вигляді тетралогії. Три трагедії, одна драма. Увечері показували комедії. За день відбувалося 5 або 4 вистави. Структура трагедії. Пролог, виступ, монолог, парод, виступ пісня хору, Епіпарод – друга пісня хору, якщо він повертався. Епісодії – діалоги акторів і хору. Стасим – пісня хору на місці. Комос – спільний плач, екодос – завершальна частина. Хор однозначно виконував важливу роль, виражав народні настрій, спів, танці під музику. Музика, спів, поезія були одним єдиним, одним цілим. Головним трагедіографом були Есхіл, Софокл та Єврипід. Вони написали сотні п'єс, які вплинули на всю подальшу європейську культуру. Дякую за увагу.